Екскурсійний чудо-потяг. Переходимо через дорогу. Данило Галицький. Тут нові дерева висадили. Що нового, справді на площа Галицька, вулиця Галицька, нові дерева. Мають підрости і створити затінок. Вулиця Староєврейська.
У мене площа Ринок. Хочете вірте, хочете ні, але найкраще дивляться відео з площі Ринок. В сотий, в тисячний раз у нас, напевно, вже тисячу відео є з площі Ринок. Фактично будь-яке відео з площі Ринок має кращі перегляди, ніж якесь інакше відео, здавалось би, з цікавого, оригінального місця, з якого майже нема відео, з якого майже більше ніхто не знімав, крім нас.
Хід сезону, медовуха, акція. Але я думаю, якщо в таку спеку випити ще медовухи, буде не дуже добре.
Так, а тут дуже багато
Звичайно, що в спеку людей менше в центрі. Ну, в цьому нічого дивного нема. Вулиця Вірменська. Сувеніри. Вулиця Лесі Українки. А ми потрошки-потрошки вже виходимо з центральної пішохідної частини міста.
Дійшли до початку вулиці Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницька така вулиця, вона тут починається, йде аж до виїзду з міста в напрямку Києва. У нас є дуже багато відео з вулиці Богдана Хмельницького. Більш того скажу, у нас фактично, та що фактично, у нас вся Богдана Хмельницького є відзнята частинами, кому цікаво, це тир, де можна постріляти Владимира Владимировича. У нас є вся вулиця Хмельницького, у нас є вся Замарстинівська, теж ділянками. Кому цікаво, можна дивитися ці вулиці у нас на каналі. У нас, нагадую, є дуже-дуже багато вулиць не з центру міста, які очікують свого глядача. А там далі Городоцька, ЦУМ, орієнтуєтесь, а? Залишки добробуту, у нас є відео так само. Є відео залишків добробута, кому цікаво, можна побачити, подивитися. А це початок вулиці Богдана Хмельницького. Бачите, встановили такі стовпчики. Стовпчики встановлені не просто так. Тут часто паркувалися автомобілі. Паркувалися так, що трамвай не міг проїхати. Встановили стовпчики. Тепер автомобіль не припаркується, трамвай проїде. Зручно. Ну, насправді автомобілістам теж зручно. Ніхто їм не подряпає. Трамвай міг і подряпати. Ніхто не прокляне. Ну і штраф не заплатить точно. За те, що там не за те, що запаркувався не там, де треба, бо в принципі тут не зможе запаркуватися. З цього району, де ми зайшли, теж у нас є відео. Ми тут і Ужгородську показували вулицю, і Мукачівську. Дворики показували. Вище сад яблуневий. З цікавого, що дійшли до площі Старий Ринок. Всі знають, у Львові є площа Ринок, а є площа Старий Ринок. Оце ми вийшли. Праворуч це площа Старий Ринок. Тобто ми в цьому відео, бачите, була і Галицька, Краківська, площа Ринок, площа Старий Ринок. І вулиця Богдана Хмельницького. Трошки далі Богдана Хмельницького піде правіше і почнеться вулиця Замарстинівська. Вже казав, що у нас Замарстинівської теж є багато відео. Зупинку трамвайну, до речі, перенесли. Зупинка була трошки, трошки швидше, а тепер тут далі, походу, буде зупинка. Побачите.
Вон де знак трамвайної зупинки, там зараз трамвайна зупинка.
Я чув, як вона говорила за.
А, звідти ми прийшли. Готель Цісар, не знаю, працює, не працює. Трамвайчик під'їжджає.